Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи теє дівчину. Матрос, таки земляк наш з островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав, звичайне, тихо.